Лупаю сорт Ірен. Я не знаю чому всі лупають ось так, беруть за хвостик і тягнуть. Потім хвостик обірвався і давай його тут доставати. Так набагато важче. Ось, наприклад, є чотирьохзубка, яка не дала стрілки. Отак розібрати, ну це нереально. Дивіться, як я лупаю. Ось так беру в руку. Нажимаю. І все. І оці чотирьохзубки, які говорять, важко лупаються, нічого важкого тут нема. Оце ручний труд, то ось так на даний час для мене найлегше. Бо там дивлюся ложками, ще чимось. Навіщо його запихати, травмувати? Хоча буває отак коло самого донця, якщо дуже нажимаєш і воно не йде, буває ось тут обриває чуть-чуть кусочок зубка. Ну це рідко. А так часник сухий, в принципі, даже все просто і легко. Давайте покажу більш детально. Ось коренева система, ось у нас стрілка. Я беру палець внизу, підставляю під ці зубчики, як фіксую саму головку часнику. Ось тут на сам зубок роблю навантаження і все. Думаю, у багатьох появилося адекватне питання, скільки за цілий день можна отаким способом налупати часнику. Так, кілограм я вам не скажу, скільки, бо не важив. Ну, що можу сказати, що даним способом набагато зручніше і швидше. Ну, одною рукою не всі головки можна, ну, деякі є, що піддаються. Ось такі. Чотирьохзубку треба сильніше чуть-чуть натиснути.